Ну а ще в Україні продовжують палити машини військових. У Дніпрі знищили авто голови патронатної служби 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр», яку підрозділ використовував для бойових завдань на Донеччині.
У Києві недавно горів медевак 3-ї окремої штурмової. Паліїв шукають досі. А в Одесі СБУ вже упіймала шістьох місцевих, що нищили військові машини на замовлення росіян. Тему продовжить Софія Москаленко.
Як ми бачимо, він безповоротно втрата, відновити його взагалі неможливо, машина знищена під ноль.
Військовослужбовиця обходить по колу автівку, від якої залишився лише спопелілий каркас. Надвечір 8 вересня, згадує Аліна, залишила машину під будинком, а зранку побачила її у новинах.
На цю автівку по копієчки збирали люди. Цю автівку нам придбала благодійна організація. Це машина патронатної служби, яка працювала на Донеччині. Патронатна служба опікується пораненими бійцями, сім'ями загиблих та сім'ями зниклих безвісті.
Підпалили автівку спереду, припускає Аліна. Ця частина згоріла найбільше.
Щоб навіть якщо машину вдалося швидко потушити, щоб вона не підлягала ремонту. Там були, звичайні наші військові речі. Аптечка, плитоноска.
До Дніпра Аліна приїхала у відрядження. Військовослужбовиця зізнається, і подумати не могла, що таке можуть зробити українці.
І мені насправді дуже болісно від того, що я в тиловому місті, в своїй країні маю остерігатися, маю боятися, маю ховати свої машини. Сьогодні спалили машину військову. Завтра мені що, боятися йти по місту, що мені хтось під ребро ніж встромить?
Правоохоронці зафіксували злочин. Нині тривають слідчі дії. В той час, як у Черкасах днями уже затримали двох підозрюваних, також за підпал військових автівок.
За даними слідства, одним із фігурантів виявився переселенець із Лисичанська, який нині проживає на території регіону. Інший – мешканець Черкас.
Підозрювані мають наркотичну залежність, повідомили у поліції. Росіяни завербували їх у соцмережі, де ті шукали гроші на дозу.
Прийшла людина, то що є робота, типа 200 доларів платить за роботу. Об'яснив, що машину треба палити машину.
Легкого заробітку шукав і житель Вінниці. Там у серпні затримали іноземця, який знищив дві автівки ТЦК. Його також завербували росіяни. Просили узгодити з ними ціль, а потім знімати усе на відео.
Куда заливали конкретно бензин?
На капот.
Поджигали как?
Зажигалкой. Мне сказали просто поджечь, сказали, что это машина ТЦК, чтобы наших ребят не ломали.
Мені сказали просто підпалити, що це машина ТЦК, щоб наших хлопців не ламали. Дали мені $1000.
1000 долларов дали мне за Винницкой Авто.
А Палій із Рівного сподівався отримати одразу 2000 доларів, адже підпалив два позашляховики. Його затримали у липні. Правоохоронцям підозрюваний пояснив, дуже потребував грошей.
У подальшому в російських медіа відео з такими авто видаються за підпали автомобілів працівників ТЦК та СП, аби створити у ворожих медіа картинку самовільної ініціативи українців, що нібито виступають проти мобілізації.
Якщо вину підозрюваних доведуть у суді, їм може загрожувати до 8 років за ґратами. Софія Москаленко, Ольга Косенко, Вікторія Гетьман, Володимир Миколайчук. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.